В ефірі одинадцятий канал. Вітаю і далі до вашої уваги новини. Градами, дронами та важкою артилерією цієї ночі росіяни били по Дніпропетровщині. Найбільше дісталося Нікопольському району. Його обстріляли сім разів. Та попри напруження, наші сили протиповітряної оборони збили одразу два ворожі дрони «Камікадзе». Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню, тобі слово.
Вітаю, Олено, вітаю, друзі. Понад шістдесят ворожих снарядів вночі прилетіло по Нікопольщині. Окупанти з градів та важкої артилерії атакували район сім разів. Вдарили одразу по трьом громадам – Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській. Двом останнім дісталося найбільше. Далі пряма мова.
У Марганці через ворожі снаряди горило приватне подвір'я, побиті понад двадцять приватних будинків. У Червоногригорівській громаді понівечені одинадцять приватних будинків та шість господарських споруд, автівки, газопровід та електромережа. Також знеструмлена місцева насосна станція.
В самому Нікополі ніч та ранок минули спокійно. Давайте послухаємо.
Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів, вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
І до гарних новин. Вночі наші сили П П О в небі над регіоном збили два ворожі безпілотники. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую, Соню. Про ситуацію в області розповіла наша кореспондентка Софія Куценко. Сьогодні вночі ворог масовано атакував міста України безпілотниками. На столицю було випущено аж двадцять дронів. Є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Попередньо постраждало двоє людей. Внаслідок російської атаки пошкоджень зазнали і житлові будинки в Київській області. Загалом окупанти скерували тридцять п'ять шахедів по Україні. Три десятки вдалося збити нашій протиповітряній обороні.
Українська авіація протягом минулої доби завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника.
І про масові відключення, аварійні відключення світла по всій Україні через нічну атаку дронів повідомляють в Укренерго. Наразі найскладніша ситуація в центральному та східному регіонах. Аварійні графіки введено у столиці та дев'яти областях, серед них і Дніпропетровська. В комунальному підприємстві «Теплоенерго» попереджають, що через це можливі зупинки будинкових котелень, а отже і припинення теплопостачання в домівках дніпрян.
Морози навіть без надії на теплопостачання. Мешканці одного з будинків Дніпра замерзають у власних квартирах. Зігріватися змушені конвекторами та електробатареями, адже їхній будинок просто відрізали від централізованого опалення. Через постійні відключення світла обігріватися електроприладами люди також не можуть. Хто і чому змусив мерзнути цілий будинок і чи є вихід? Наша Валерія Малихіна з'ясовувала.
Отапливаемся таким образом мы, конвектором. Это пока еще на улице тепло. Похолодает, придется еще один ставить в ту комнату или на кухню.
Цьогоріч Олена змушена обігрівати квартиру самостійно, бо двоповерхівку, де живе жінка, відключили від централізованого опалення. Іншого вибору, ніж грітися взимку конвекторами та електробатареями, люди тепер не мають. А тому постійно наражаються на смертельну небезпеку. Пожежа від використання такої кількості електроприладів одночасно може спалахнути щомиті.
Только на ночь нужно выключать, а за ночь все остыло, что грел, что не грел.
Практично усі жителі тут – пенсіонери. Відсутність тепла для них – надважке випробування.
У нас вот в доме женщина э, после инсульта, с поломанной шейкой бедра, бедная лежачая была. Она замерзала, уже воспаление легких у нее. Внук ее увез в Польшу.
Цвіль, вогкість та сильний холод. Мешканці одного із будинків у Дніпрі стикаються із цим щодня. Їх вимушено відключили від централізованого опалення. Причина, мовляв, нерентабельність. Таку причину відключення озвучили людям працівники комунальних служб. Мовляв, котел для такого невеликого будинку включати невигідно.
Ну хорошо, у нас четыре дома, пять домов по двенадцать квартир, это уже шестьдесят квартир. И это нерентабельно получается. Вот рядом же, нам далеко ж не надо подавать. Вот прямо в подъезд идет труба.
Як альтернативу людям запропонували самостійно підключити автономне опалення. Але для деяких мешканців це коштує надто дорого. Саме тому люди вирішили звернутися до міськради з проханням про компенсацію.
Конкретно ничего сказано не было. Эти письма – это простая отписка. Они повторили то, что было сказано в постановлении, и все.
За роз'ясненням ми звернулись до міської ради. Направили інформаційний запит. Поки чекаємо на відповідь. Але торік наша знімальна група вже знімала сюжет про аналогічну проблему. Його героїв також відключили від централізованого теплопостачання. Але вони змогли самостійно перейти на автономне опалення. Міські посадовці тоді запевнили, компенсацію зможе отримати кожен.
Компенсируется там э, само оборудование, там, ну, то есть надо внимательно как бы читать, э, какие э, из э, пунктов будут компенсированы людям.
Та, попри обіцянки, ніякої компенсації від міста, кажуть люди, вони так і не отримали.
Ніхто нікому не компенсував. Жодного випадку з моїх сусідів я не знаю, щоб компенсували. Та мені також.
Чим закінчиться ця історія, так само невідомо. Незрозуміло і те, як цілий будинок переживе морози без опалення і чи переживе їх взагалі. Тому єдине, що лишається мешканцям, це чекати на допомогу міської влади. Адже сподіватись на тепло від електрики під час енергетичного терору росіян марно. Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І до уваги пасажирів: у Дніпрі відновив роботу метрополітен, а от електротранспорт поки курсують частково через відсутність живлення на більшості підстанцій. В департаменті транспорту повідомляють, для повного відновлення роботи трамваїв та тролейбусів очікують покращення ситуації в енергетиці. Для запобігання погіршенню стану транспортної інфраструктури, контактної мережі та колій по деяких напрямках тимчасово курсують технічні рейси. І на цьому все. Більше інформації буде вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами. Побачимось.